Так, Suzuki Address V125S. S в сірому кольорі з невеличким пробігом. Прокатаємось, подивимось, як вона їде. Так, кудись хочу телефон заховати. Не знаю, куди тут. Так, мабуть, кину його сюди. Бардачок практична штука, друзі. Я думаю, він не повинен випригнути. Ой, як ці двохтактні смердять. Скільки на нього їде? 60. Рівно 60. Так, що я вам трошечки розкажу за S-ку. Особисто користувався G-версією. Реально крутий, невеличкий скутер. Невеличкий мається на увазі по розмірах, тому що, як правило, кубатура йде в більших розмірах. Якщо навіть порівняти якусь там версію NMAX, наприклад, 125 чи Suzuki DT-11 вже свіжіших років, вони набагато в більшому розмірі, а тут 125 двигунчик в невеличких розмірах з комфортною посадкою. І він мені дуже подобається, особливо лімітована версія. От, а лімітована версія у нас з підігрівами і так далі. Тобто, ну, дійсно класний, прикольний апарат на гідравлічній вилці. Зручний, швидкий, економічний. Тобто, ну, на сьогодні один із самих гарних по вибору апаратів і дуже гарно біжить. 95. Ну, майже 100.
Так, ну що, в принципі, для мене достатньо. Для мене достатньо інформації, надіюсь, для вас також. Їде він в районі 90, 95, 100, знову ж таки, як яка дорога, як який пасажир. По стану, я вважаю, майже ідеальний. За виключенням тих декілька подряпин, і вони на сірому фоні, чесно кажучи, практично і не видно їх. Можна в тон підібрати фарбу, легенько підфарбувати, і буде супер, навіть не чіпати той ключик. Так що кому подобається, телефонуйте. Еска популярна, практична, надійна. Один, мабуть, один, в кого я знаю, що є масляний фільтр 125 кубатурі. Гарна, надійна техніка. Підписуйтесь на YouTube канал, не забувайте про Telegram. Там також є цікаві пропозиції. Ну і побачимось в наступних відео. Гарних покупок, друзі!